Ну, я нечайно виключив відео. Просто там реклама почалась, і я нечайно виключив її. Так, починаємо.
А я кудись провалилась.
Да? А, <laughs> прикольно. Я там теж туди провалився. Так. Я 242 тисячі тратить.
Ну, будь трошки погано граю, тому що в мене нема мишки.
Угу. Хто бачив першу частину, то знає, що я заробив 42 тисячі. І це все. Так.
Я вже другий поверх.
Ого, швидко. Геть, а скільки відсотків вже? Скільки відсотків?
15.
У мене 20. Я вже на другий поверх, у мене більш немає інших. Тут всього три поверха.
Все, money закінчилось.
А ні, я не все купив. А, ще оце парковка. Так, всі.
Ні, а 4, бо ще нижній.
А, да, щось знижив, то да, 4.
Підвал, <laughs> можна сказати. Але там кінотеатр, боулінг.
Да.
Ми колись це грали.
Угу. Ми вже пару разів це грали. Я перекачував.
31 тисяча.
Ого. Швидко.
А в тебе більше було. <laughs>
Да, в мене було 42. Так, я заробив вже 22%. 22%, що мені дали. 38 тисяч. 39 в мене вже є. Прикол 39, 499. Так іде.
Ой, я не люблю, як хтось типа сідає, бо тут дуже важко оце встати.
Ви. Ти провалився зараз. Ой, побачив якогось крутого чела, який купив дуже багато чого. Так, а можеш ще купити?
Ого.
Я так буду це використовувати, коли не знаю, що так. У мене да, за 2000 ти вже нічого не купиш. Я все-таки знов до Ніки прогуляюсь, а я не буду вже виключати камеру, бо так буде швидше. Так. Я не в тому смысле, що швидше, просто так. Так. Не. Я вже бачу, вона там не дуже й далеко. Наша ножем. Так. Так. У мене досі 20. О, ні, у мене вже 24, думав, що досі 2. Це 2 і там з копійками. Хто вже оце купив оце останнє? Я коли останній раз таки грав, там було дві людини. Нік, тебе ж там залагав. Нік.
Ні, в мене залагало.
Ніка! Що це за баг? В тебе камінь в будинку. В тебе камінь в будинку, йду подивлюсь, що там є він. Прикол, якщо буде. А ні, не видно. Не видно камінь. А, він з акваріума. Нік, він з акваріума.
Денис, я не знаю, як гортати.
Тут з акваріума. Хе. <clears throat> Так, все, прийшов. Добрий день, я пішов. А, йду, що тут відкривати. Все, пока. Так, все, йду назад. Це таке ще за...
Данік, як я буду наступне купляти, якщо я не знаю, як купляти?
Що?
Мені треба мишка.
Не знаю. Ти максимум 3 купиш, да?
Да.
Так, я поки що поставлю на паузу все-таки ж.
Да, я зараз маю
Опа, я включив. Я куди я вже думав, що там просто коробка буде, я там за доведеться ресетуватись. Так.
посмотреть, відео йде, чи воно на паузу.
Вона зараз йде. Так, скільки в мене там вже заробилось, так подивився. 100 тисяч! А мені щоб купити першу пушку, ой, машину, треба 125. Іду купити, іду ще.
Я одне не розумію, нащо так багато стулів, якщо тут всього три блюда?
Да. Тут я зрозуміло так.
Вже не можу говорити. Чи я можу щось включати, виключати?
Так, я почекаю, поки заробиться на 25 тисяч, поки поставлю. Хоча ні, я почекаю, поки заробиться. Так, хай буде 140.
Я вже 20% зробила.
Ого, 20. Почекаю, поки 140, да.
І ще білочка каже, що ще треба купити на першому поверсі.
Я поки поставлю на паузу, поки воно заробиться. Так, все, в мене збралось 40 тисяч. І я нарешті куплю цю машину. По-моєму, вона дуже круто виглядає. О. Я думаю, що вона хоч буде іншим.
І всі машини, які мені видно.
А. Все. Я їду. Так, я йду до тебе.
Ой, 4.
Я йду по тебе, поїдемо у місто, да?
Чекай.
Так. А, не з тої сторони. Ну, ми скоротимо. Тебе так чудно, як я ганяю.
Угу. Ну, вже чутно, хто біля мене ганяє.
Що, ти що, вже приїхав? Я вроді, да, я ж тебе не.
Я хочу когось джипіка купити.
Це я до тебе. Не сідаєш?
Ні, завдання.
Тут нема джипіка, тут джипіки, ну є джипіки, тільки вони дуже дорогі.
Так, 250 тисяч. <laughs> Це багато. Напевно, найдешевше я бачу це.
І ти ж говориш, що не можеш ти гортати.
Я не можу.
Добре, що ти це зробила. Хто не розуміє, про що я говорю? Це те, що зверху, во. Там, де писати водить, то вона може водити. Я можу показувати, які тут є машини, які ти.
Да-да-да, покажи, оця скільки вона коштує.
150.
А покажи, яку ти купив.
О, за 140. Постав букву С.
О, то я, напевно, краще цю.
Да, 140.
Напевно, краще цю куплю за 125.
Добре, все, давай сідай, давай. Якраз накопимо. До речі, ти хочеш подивитися, як вона виглядає, диви. Диви.
Оце БМВ?
Ні, це не БМВ. Це Мерседес.
Зараз БМВ. Ну все, я вже йду.
Вроді Бенц, я не пам'ятаю. Нік, сідаєш?
Зараз тут важко ходити.
Ой, я. Ну, тільки збав звуку.
Та й ти наш. Де гарно, що ти шум ганяє.
Ні, Нік, реально збав, то дуже голосно. Зараз, да, я в ту сторону йду.
Ну, бо вже ганяє, я поки що помалюю. <laughs>
Добре. Я зараз. Не хочеш покажу прикол? Давай покажу прикол. Ось зараз. Зараз покажу. Так, я покажу вам зараз прикол. Я зараз вам покажу прикол. Сказать який? Дивись. Пока.
Ну, ні.
А як ти вийдеш? Нажми на shift. На shift нажми.
Ти стрибать.
А. Тобі тільки ресет робить. І все. А. А.
Ха-ха-ха.
Ну і ти як я зробив. О, так все, я.
80 чимось тисяч, у мене 100 тисяч 62.
А в мене 100 тисяч заробив. Ні, то купи ту машину, яку ти хочеш, буду сама ганяти, щоб я тебе далі не тролив.
Угу. А може надо, то мене будеш возити.
Ні, я буду тебе тролити. Ще якесь місце заїду і тебе там залишу.
Ну що я можу телепортувати?
Нік, ну купи. Щоб мені не було скучно самому їхати. Щоб зі мною, бля.
Ну, мені наша машина, що я не можу керувати.
А, ну да, тобі важко. І ну це ж легко. Це ж легко керувати.
Я не можу керувати.
Що? Ти можеш.
Я з неї вийти не можу.
Що?
Я з неї вийти не можу.
А. Да. Печалька. Так я же трохи. На скільки відсотків вже? Дай, дай, багато, дуже багато.
Тіло 23.
А, ти ще не всі гроші потратила.
У мене ще 50 тисяч. Ой, 56 тисяч.
Це і так дуже багато.
Ні, забудь.
Зубить. Що сталося? <laughs> Я застряг. Нік, диви.
У мене 90 тисяч.
Ніка, Ніка.
У мене 90 тисяч.
Ти нічого не помічаєш за його? <laughs> Я застряг. Придеться проситуватися.
Будь ласка, мені зуби болить.
Так, я зараз, я поки поставлю на паузу. Так, я назад повернувся.
Майже 112 тисяч.
Стоп, а де ти дивилась, яке ти там місце? Покажи, ти там дивилась, яке ти там місце. Ти там ще не дивилась, яке ти там місце. Покажи.
Я не знаю.
Я там будуть якісь цифри, не там.
Я не знаю, як я тут це робила.
Печалька.
Вона.
А, ні, не те, не те, не те, не те.
Що ти в мене граєш?
Де буде таке місце?
Я не знаю.
Я чуть репорт не зробив комусь. Не надо мені той репорт.
Що значить аеропорт?
Це типу, щоб я тебе викинув, тебе викинув в ігри. Це типу бан.
Ну то.
Я не буду нікому нічого зробити. Скільки ти вже тисяч там зібралось?
Стоп.
Тебе зараз 100 тисяч?
А ні, мене за 100 тисяч я зараз витрачаю.
А.
А не збиралася, у мене зараз потім піду буду.
Вже 100 тисяч, мабуть, є.
Ну, може буде 200, поки я це все потрачу. У мене ще 90 тисяч.
Ого. Багато. Я поки поганяю на своїй машинці.
Я думаю, що може ми в цьому відео це добудуємо цей поки що перший будинок. Бо це і так буде довго.
Я думаю, що да. Да. Це так, я думаю, що десь буде хвилин так 20-30. Да?
Тому запасайтесь вкусняшками.
Угу. Щоб короче дивитись так.
Не скучно.
Ага. Я поїду по місту поганяю. Так. Що в мене звичка туди їхати? Раз, як я вже туди поїхав, так я поїду.
Басейн!
Ти купив басейн?
Да, і в мене залишилося
Скільки вже відсотків? Скільки вже відсотків?
27.
Ого, ти ж мене не перегнала. Хе. Я все-таки заправлюсь. І по продуктами запаслюсь. Так. Так, все. Я зайшов сюди. Далі йдемо по продукти. Так.
Біля мене якийсь чувак стоїть. Ну, бач, о, він кудись телепортнувся. <clears throat>
Шкода, що там нема дві камери, щоб тебе теж там знімав, да?
Ні, це може якось монтувати, але я не знаю.
Ні, так буде щось не дуже видно, що там буде зразу. Ну, не дуже класно. Що там буде зразу дві камери, да?
Ні, я можу монтувати, що спершу показувалась твоя камера, а потім моя.
А, можна.
Але я не знаю, як це монтувати. Друзі, хто знає, будь ласка, пишіть у коментарях.
Угу. Так, вже ми.
І ще пишіть, на яких картах нам зняти відео.
Угу. Вон ще якісь простроїтельне. Знімати. Або якийсь паркур, там, де ми двоє проходимо. Тільки відчувальники буде важко.
Ні, чого?
Чи на ноутбуці. Ну ні, то буде мишка. Тебе.
Да, я диви, хто до мене прийшов.
Це дівчинка чи хлопець?
Гри в кальмара.
Це дівчинка чи хлопець?
Хлопець.
Ого.
Іди сюди.
Я бачив її. А тут. У, гра в кальмара?
Да, швидко йди до мене.
Так, зараз я телепортую швидко. Так, купляю машину, до тебе зразу йду. Ой, там я що не побачив, там дуже круто. Він не поїхав ще?
Ні, він стоїть біля мене.
Головне, що він не лівнув, да?
Я вже на всій скорості до тебе лечу. Ой, я бачу там, я бачу, я бачу, я бачу. Дивіться, Нік, відійди, Нік, відійди. Ніка, відійди. Дивіться. Чи він таке зробив? Як хто бачив сезон, другий, я не пам'ятаю, якийсь перший чи другий, то знає, що там робив, да, другий.
Другий.
Той знає, що він таке робив. Опа, він лівнув. А ні, 8-8. Там один, там, я забув, як він називається.
Я до його сього.
Не бачу. Там. Опа! Ви куди поїхали?
Поганяємо. <laughs> Все, мене украли. <laughs>
Я йду до вас. О, зараз він чисто, як я думав. Я його збив чи що? А я за ним. Ну, він швидше за мене в 5 разів. Все, я його навіть там не бачу.
А я з ним ганяю.
А я хочу скоротити. Я кудись заїхав. А скільки це коштує, щоб купити?
О, так ми приїжджаємо мимо твого будинку.
Мені треба. А, мені треба лише 2,5 ляма.
Ну, да, як він твій сусід. Ну, звісно, він водить так собі.
Мій сусід.
Вже до скетча. Ми так вже обрізали стінку, тако кругом повернулись.
Сальтуху зробив, да? Задню чи передню?
Вперед. А не задню, задню.
Так, я поїхав. Я поїхав подивитися, скільки в мене там грошей. До речі, в тебе вже там має бути.
О, я вийшла з машини.
Тебе має. У, а як ти це зробила?
Стрибнула.
Ну то купи машину.
Передумала.
Ну то купи.
Я не вмію. <laughs>
Та ну Нік, що ти не вмієш?
Я не вмію вилазити з машини.
Та ну Нік, Нік.
Де мій будинок? Там мій будинок.
Шукай. Та ну Нік. О! Ех, це було дуже прикольно. Нік, диви, Нік, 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 диви. Я так стою і тут чого просто так. Там зверху мене просто проїхав. Так. Це моє? Ні, я не такий крутий. Оце моє. Тут багато просто. Ну, ні, це точно не моє. Я, пожалуй, поїду сюди. Може, це моє, зараз подивимося. Якщо він буде крутий. Це, мабуть, моє. Да. Стоп. Якщо мені не показується цифра, значить це не мій. Це не мій. А тут не показується. А, ні, все таки ж мій показується. Та бо 33 тисячі?
Я зараз буду вже другий поверх.
Ні, досить дві, і так багато. Я в шоці, як багато.
За скільки тисяч? Я збиралась.
209. А тебе скільки? Тебе та і так дуже багато.
151.
А! Я не буду купляти машин, хоча може.
Так, я поки що просто постою в АФК.
Добре. У, яка тут класна. Хоча ні, мені я хочу построїтись. О, БМВшка. Я ще потім і куплю. Я ще стопудов її куплю. Так, я йду на другий острів і купляю тут. Я думаю, що я не багато куплю тут. Ну, бо реально, в мене вже 50 тисяч дуже швидко потратив. Стоп, я хочу басейн теж купити. Я теж хочу басейн купити. Це, мабуть, не цьому. Опа. Так, мені треба басейн купити. Басейн, басейн, басейн. Ніка, як ти його купив, цей басейн? Куди ти За заднім?
На задньому дворі.
А, все зрозумів де. Так, ти сюди йшов, да. Оп. А він на якому в тебе поверсі?
На першу.
Значить, йдемо сюди, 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 сюди. Ні. Треба ж трохи прокачатись. Щоб. Я поки що хочу це.
Ти не можеш купити? Три.
Мені не показує кнопка. Мені не показує кнопку.
О, я просто весь поверх вже перший достроїла.
Я теж, мабуть. Зараз подивимося. На перш. А, ні, що ж, я купив оце нижнє це. Я можу купити за 20 тисяч.
А я нижній навіть не купляла.
А що тут може? Де тут купити басейн? Я теж хочу собі басейн.
Да, ні, спершу сказать, ну надо купить.
Що?
Спершу там надо все покупляти. Цей майданчик для тенісу.
А, ти там усе покупив?
А потім лише басейн буде.
Ну, я пішов, я там його купляв, тільки мені не вистачило.
Ну, а надо все докупити.
Зараз. У мене вже 81К заробився. Забирав їх? Да. Я вже швидко капає гроші. Так. Біжим. Ні, ти вже все купив, Нік. Мені.
Ну, ти не знаю.
А, ні, все, можу басейн купити. Є, я басейн купляю.
Ми ж назбирались 2339.
Опа, я не зможу все, мабуть, це купити. Да, я басейн ще не зможу. Тут взагалі майже. А, ні, є, все, я купив басейн. Все, я купив басейн.
У мене 245 тисяч.
Ура. А скільки тебе там відсотків? У, ну так нормально.
29.
У мене 38.
Я зараз роблю свої карточки.
Да. <clears throat> Прикольно.
У мене їх буде знаєш.
Так, ні, стоп, а тут буде все по окремо, да? Тут все буде ця гра.
У мене буде 16 карточок.
Так.
Може, на моєму каналі у дописах виставлю, які вийшло.
А я покажу свій аккаунт в стендофі. У наступному відео.
Данік, бачите, що там в чаті пише 3, 2, 1.
Так.
Всі бові. Щось там потім всі.
I coming. Ох. Так, тут якісь англічанини. Я думаю, що тут я думаю, що українські тут. Якщо буде ще одна частина, то я думаю, що українські тут не будуть грати. Так, іде, іде. Тут буде, я знаю. Так, ми все обдумали і хотів сказати, що хто перших три коментарі, хто напише, ми будемо з ними грати карту, яку вони захочуть.